Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео, можна сказати, продовження теми, що країну-терориста, країну-бандита, фашистську Росію виганяють з різних світових організацій, структур, спільнот. Мова піде про морську організацію ІМО. Асамблея Міжнародної морської організації, скорочено ІМО, не переобрала до керівного органу Ради ІМО фашистську Росію. Вибори були 1 грудня цього року, це нещодавно. Рада обирається на 2 роки. Оця рада обрана на 24-25 рік. Раніше представники країни-терориста, якою Росія була завжди, вона терорист, обирались ледь не автоматично. Ну а на цей раз не вистачило голосів, голосування таємне. Ну і от Руський Рейх не пройшов до складу Ради Міжнародної організації ІМО. В асамблеї 40 держав. Вони поділені на три категорії в залежності від їхнього, ну не вкладу, а значущості цих країн в судноплавстві і в морській торгівлі. До першої категорії належить 10 країн. Перерахую їх. Категорія А: Китай, Греція, Італія, Японія, Ліберія, Норвегія, Панама, Південна Корея, Велика Британія та Сполучені Штати. Для тих, хто може просто здивуватись, хто не цікавиться конкретно судноплавною корабельною тематикою, може здивувати, а до чого тут Панама і Ліберія. Тобто решта країн, наче великі морські країни, а до чого тут Панама і Ліберія? Це країни, в яких зареєстровано дуже багато кораблів різних, тобто власником корабля може бути чи Греція, чи Японія, чи Штати, чи будь-хто. А вони реєструють в Ліберії, в Панамі компанію і на цю компанію реєструють свій корабель. Там податки маленькі, і тому Ліберія, Панама це раніше ще там 20, 25, 30 років тому це були перша, друга країна, вони інколи так мінялись, але були перша, друга. Зараз вони вже не перша, друга, але в п'ятірку вони входять завжди. Тому Ліберія і Панама в першій десятці в категорії А. Категорія Б.
Австралія, Бразилія, Канада, Франція, Німеччина, Індія, Нідерланди, Іспанія, Швеція і Об'єднані Арабські Емірати. Ну, категорію С вже там 20 країн, вже перераховувати всю не буду, назву лише декілька таких великих просто країн: Індонезія, Філіппіни, Туреччина, Єгипет, Бангладеш, Мексика, Саудівська Аравія, Марокко. Ну, вистачить. Руського рейху в асамблеї нема. Вже нема. Оновлена рада збереться на свою 131-шу сесію 7 грудня, оце післязавтра, де оберуть голову, його заступника на наступні 2 роки. Що то за організація? Ця Міжнародна морська організація ІМО, вона була створена в 1948 році з прийняттям конвенції міжурядової морської консультативної організації. Конвенція вступила в дію, в силу 17 березня 1958 року. Совєтський Союз став членом цього ІМО ще в грудні 1958 року. Ну, після того, як після розпаду Совєтського Союзу і після того, як та Росія п'яного Єльцина автоматично перебрала на себе багато чого, заявила про те, що вона є правонаступником Совєтського Союзу, то вона як в ООН, так і в цьому ІМО вона туди увійшла, можна сказати, автоматично. Ну, а тепер дійсно, хто більше за всіх в світі за останні, там, я не знаю, ну, з моменту, можна сказати, після розпаду Совєтського Союзу, чи хай, скажімо, в цьому, в 21 столітті, оце за ці 23 роки, хто більше всього зробив шкідливого, жахливого для світового морського судноплавства? Звичайно, Руський Рейх. І тому, ну, не місце тій країні в такій, ну, досить поважній морській організації. До речі, кожен корабель, який будується, як тільки він починає будуватись, у кожного корабля є власний номер. На всіх кораблях воно, на багатьох воно видно, навіть на рубках написано ІМО, дві крапки, і номер цього корабля. Тобто навіть якщо не видно назви корабля і хтось там хоче дізнатися, що це за корабель, назви то нема, а ІМО видно. Оце в Гуглі набираєш ІМО і стає відомо, це такий своєрідний, як у людини номер чи паспорта, чи якогось посвідчення, так от у корабля номер ІМО. Тобто це серйозна світова морська організація. Росію не обрали до Ради, в ці 40 країн вона не увійшла. Якби її ще взагалі виключили з цього ІМО, це було б взагалі чудово. Ну, поки що до цього не дійшло. Ну, але перший крок по невключенню її вперше за всі роки, оце з того 58-го року її не обрали до Ради, це чудова новина. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні! До побачення!